Це наш сімейний вибір. Тут ми з чоловіком і з нашим внуком. Ми вже тут вдруге, і мені тут дуже подобається, що є поєднання і мінеральної води, яку можна пити, і термальні води, які допомагають лікувати опорно-руховий апарат.
Вітаю, мене звуть Юлія. Ви знаєте, коли я розглядала різні санаторії, мене дуже цікавила термальна вода, і мене дуже зацікавило те, що саме в Теплиці тут вона іде найбільш мінералізована, і вона дуже гарна за своїми цілющими якостями, плюс дуже гарні відгуки. Я тут вперше, чесно кажучи, мені дуже все подобається. Так загалом дуже все чудово, дуже все цікаво і дуже дякую за смачну кухню, і персонал, і процедури, і обладнання. Ну, дуже все чудово і цікаво, особливо в ті часи, які зараз у нас є. І дуже приємно, що є в нас такі місця для відпочинку.
Я дізналася про цей санаторій від своїх знайомих, читала схвальні відгуки і вирішила обрати для свого оздоровлення саме це місце. Мені подобається дуже кваліфікований персонал, дуже приязні лікарі і персонал і в їдальні, і на території. Дуже мені подобається природа, природний ландшафт, де ми знаходимося. Територія дуже благоустрій території дуже гарний. Режим дня дуже приязний і гарний для оздоровлення, процедури різноманітні, і відчуваєш уже на другий, третій день покращення.
Я обрала цей санаторій, тому що мені порадили мої друзі, мої знайомі, які тут побували і отримали велике задоволення від відпочинку, від оздоровлення.
В першу чергу ми вибрали його із-за термальних басейнів.
Добрый день. У меня этой весной неожиданно очень появились проблемы с коленом. Я лечилась во Львове, а потом узнала, что есть такой санаторий «Теплица» от своей подружки. Как раз он многопрофильный и как раз тот момент, который мне нужен, суставный. Я сюда приехала, привезла с собой подружку. У нее тоже свои проблемы, которые этот санаторий решает. Мы здесь, как я уже сказала, впервые. Впечатления просто прекрасные. Ну, настолько приветливый персонал, и квалифицированный, и профессиональный. В столовой прекрасно кормят. Территория замечательная. В общем, сплошные положительные эмоции. И процедуры, конечно, все очень хорошо.